Всім привіт! І це буде коротеньке відео, як я відкриваю цю зірку. Так, це напряжно. Один раз зробив, другий. Нічого не випаде. Третій. Останній. Тикаємо. Нічого собі. І це відео підходить до кінця. А чого підходить, а не підійшло? Бо я ще буду йти до 20, до 39-го, 38-го, а ви почекаєте. Так, і відео продовжується. Так, забираємо це і не получаємо. Ну, ще чуть-чуть ми маємо дограти. І я це зроблю знов за кадром, а ви почекайте. Для вас це займе секунду, а для мене годину. Коротше, у мене таке включення. Я би хотів спитати, ти хто б хотів, щоб нам Brawl Stars, типа розробники, я не пам'ятаю, як вони називаються. Як типа компанія називається, я забув. Щоб вони зробили, типа, квести на ті, як його там. Коротше, на кубки, боже. І включення закінчується поки. Коротше, відео закінчується, бо я буду дуже довго його знімати.